Дональд Трамп напередодні на брифінгу в Білому домі заявив, що наступна зустріч з Путіним буде більш важливою. Послухаймо.
The more important meeting will be the second meeting that we're having. We're going to have
Більш важливою буде зустріч між Путіним, Зеленським і мною. Можливо, ми запросимо деяких європейських лідерів, а може й ні.
Долучимо до нашої розмови Петра Олещука, доктора політичних наук. Пане Петре, добрий вечір.
Вітаю. Добрий вечір.
Так, зараз ми бачимо Трампа, але тепер, о, бачимо вас. Чудово. Пане Петре, як ви вважаєте, ви взагалі вірите в те, що буде друга зустріч в форматі Путін, Трамп, Зеленський, а може навіть ширшому?
Ну, якщо попередньо вони домовляться гіпотетично про якісь сценарії з припиненням вогню, то цілком може бути. Чи можуть вони про це домовитись? Реально можуть. Хоча поки що не виглядає це найбільш ймовірним сценарієм, але я думаю, що в принципі це цілком навіть можливо. Якщо буде відповідний тиск на Путіна, і, власне кажучи, Трамп уже зробив Путіну шикарний подарунок. Він зруйнував дипломатичну ізоляцію Путіна, поставив його разом з собою як повноцінного світового лідера, а не терориста і злочинця, яким він є. Підвищив його. Ну, тобто, коротше кажучи, нібито дозволив Путіну реалізувати значну частину своїх цілей, щоб його визнавали рівним відповідним світовим лідерам. Ну, власне кажучи, це достатньо такий королівський подарунок, і цікаво, що, мабуть, зроблений він не просто так. Мабуть, в обмін на це Путін щось теж має запропонувати Трампу. А от що ми не знаємо. Це може бути як і припинення вогню в Україні, так і те, що там велись багато розмов про ці всі різноманітні економічні проекти, пропозиції якихось там інвестицій, розробки відповідних природних ресурсів, північний шлях і так далі. Тобто не виключено, що план Путіна полягає в тому, щоб запропонувати Трампу це все, що означатиме гіпотетично великі грошові здобутки для Сполучених Штатів, і, відповідно, якби замість питання України обговорювати це, а питання України нібито обговорити пізніше. Але все ж таки, я думаю, що враховуючи увагу Трампа до припинення війни в Україні і те, наскільки він зацікавлений в тому, щоб це відбулося швидко до Нобелівської премії миру, ну, є певні сподівання, що все ж таки Трамп буде наголошувати саме на необхідності домовленостей щодо припинення війни в Україні.
А те, про що ви сказали,
Тому суто Да.
Про те, що ви сказали про зламану ізоляцію.
Да, будь ласка,
4 роки фактично Путін, ну, десь більшою і меншою мірою був в цій ізоляції міжнародній. Зараз він летить в США.
Які це може мати наслідки, зрештою?
Ну, Путін буде цим користатися по повній програмі. Більше, скажімо так, він не буде токсичним для більшості світових лідерів. Звичайно, для багатьох лідерів він таким залишиться, але далеко не для всіх. Він, в принципі, багато хто з ними так зустрічався, але це були такі достатньо точкові аспекти. Ну, а зараз всі будуть дивитися на президента Сполучених Штатів, якщо йому можна, чому нам не можна. Тобто, ну, звичайно, Путін це буде використовувати, це все оголосять великою путінською перемогою, от, що його визнали рівним. І, в принципі, оце, повертаючись до вашого питання щодо можливості припинення вогню, я думаю, що вона не нульова, тому що зараз якраз у Путіна прекрасна нагода оголосити про власну перемогу і, відповідно, про переможне завершення так званої СВО. Мовляв, дивіться, от мене визнали, значить, нас хотіли відповідним чином там американці підкорити, а тепер вони нас визнають рівноцінним партнером. Значить, СВО, цілі якої ніколи не називалися офіційно, своїх цілей досягнуло. А всі інші цілі ми будемо досягати в якийсь політичний спосіб. Це, звичайно, може бути суто така, знаєте, імітаційна гра, але, ну, чому Путіну в цю гру не пограти, я, в принципі, не знаю. Може пограти цілком. Подарувати, скажімо так, бажаний подарунок для друга Дональда, щоб закріпити, скажімо так, його дружбу.
Цікаво, так. Пане Петре, дякуємо вам дуже. Петро Олещук, доктор політичних наук, був з нами.